Будівництво пам'ятника Шевченку, нагадаємо, розпочалося у жовтні минулого року. Взяли його на себе обласна і міська влади. Обласна відповідала за виготовлення самої скульптури, а міська – за побудову постаменту і реконструкцію площі навколо нього. Ще місяць тому представники обох влад в один голос запевняли, що перешкод для того, аби відкрити пам'ятник саме дев'ятого березня у день народження поета, немає.
Чітко було сказано, що на початок березня до відкриття пам'ятника всі ремонтні роботи будуть завершені, можливо, навіть і швидше, тому що є домовленість, що ці роботи будуть проведені протягом, ну, від сили двох тижнів. Спеціалісти це кажуть, що можна буде зробити. Якщо обласна рада профінансує відкриття пам'ятника, він буде встановлений.
Я думаю, що ті терміни, які у нас угода е, укладена е, між Львівською експериментальною кераміко-скульптурною фабрикою е, з паном Мирославом Карп'яком, ми домовились, що саме у ті передбачені терміни, терміни в угоді ми, вони виконають. Це е, до кінця лютого фігура буде виготовлена. Готується це все. Так, ми домовились, і голова обласної ради Богдан Михайлович Корилкевич, і міський голова узгодили, що це буде до дня народження Тараса Григоровича Шевченка, до сто вісімдесят п'ятої річниці. Тому я думаю, що проблем із виготовленням не буде.
Проте перешкоди швидше за все таки виникли, оскільки очікувана скульптура дев'ятого березня на Майдані Незалежності не з'явилась. Як пояснив заступник голови обласної ради Валентин Крока, котрий є співголовою оргкомітету з будівництва пам'ятника Шевченку, все, що залежало від обласної влади, виконано. Скульптура уже готова і залишилось тільки привезти її до Рівного з Львівської експериментальної кераміко-скульптурної фабрики, де вона виготовлялась. Затримка за житомирянами, які займались поставкою гранітних блоків для постаменту. Останні блоки мають бути завезені у Рівне лише сьогодні-завтра. Відтак лише після цього стане можлива добудова постаменту. Отож відкриття пам'ятника Шевченку, про яке так довго говорять у Рівному, переноситься на невизначений час. Відомо лише, що відбудеться воно, коли встановиться тепла весняна погода. Принаймні так запевнив нас пан Крока. Він також натякнув, що ця подія, можливо, не обійдеться без присутності високих посадових осіб нашої держави, можливо, навіть президента.